Мене звати Балінська Катерина, я є співзасновник і директор школи Bauer School, це школа фігурного катання, а також засновник об'єднання спортивних клубів та команд зимових видів спорту АС Груп Академія.
Скажіть, будь ласка, як у вас народилася ідея створити школу фігурного катання?
Випадково. Такі ідеї взагалі народжуються випадково, і проекти, справжні хороші проекти, вони стають частиною того, як ти починаєш мислити і до чого ти йдеш. Все почалося з моєї власної дитини. Я дуже шукала тренера для неї і, відповідно, так створена була школа.
Маш, скажи, будь ласка, як давно ти займаєшся фігурним катанням?
Майже 8 років.
А що тобі найскладніше в цьому виді спорту?
Елемент аксель.
А це що?
Показати?
Давай.
Але просто це одинарне, мені важче повторити подвійний на оберт більше.
Але ти тренуєшся? Та скажіть, хто має зіграти ключову таку роль у досягненнях спортивних, можливо, батьки чи тренер? Хто має мотивувати більше?
Мотивувати, напевно, тренер і друзі. Друзі, суперники, ну це основна мотивація. В різному віці є і в різних спортивних етапах дитини є зовсім різні мотиватори і підтримка. На початках, звичайно, це батьки. Без батьків не обходиться жоден вид спорту, без їх організованості, без їх натхнення, без їх підтримки. Це дуже складно дитині самій себе організувати для того, щоб досягати якихось успіхів. Потім тренер. І вже тільки потім маленька дитина, вона вчиться на прикладах своїх батьків і тренерів для того, щоб стати кращою. А от інший етап, коли дитина вже в підлітковому віці, вона вже має якийсь досвід, вона має бажання, цілі, мета, то там вже на перше місце виходить сам спортсмен. І вже після того тренер. І якраз роль батьків, вона найменша в цьому періоді.
Where the shadows creep, whispers of the city, secrets they keep. Underneath the street lamp steady burn. Life's a game of dice, wait in your turn. City lights shine, but they never show the truths we hide, the things we don't know. Concrete jungle beats in the air, dreams take flight, but beware, beware.
Graffiti tells tales on the subway line. Lost souls searching, trying to redefine. Echoes of struggle in alleys tight, fighting for a moment under neon light. Corners hum with a jazzy groove. Time stands still, it's hard to move. The rhythm of life, fast and slow. Navigate the maze, let the story flow. Bare knuckle truth, raw and unrefined.
Скажіть, з якого віку ви займаєтесь фігурним катанням?
Ну, я займаюся з 4 років, тож вже пішов дев'ятий рік, як я займаюся фігурним катанням.
Я займаюся 6 років, з першого класу в 2018 році почала займатися. Зараз вже сьомий, та мені недавно було 13 років, тому сьомий рік теж вже пішов.
Не холодно? Не мерзнете?
Ні, жарко навпаки, ми вже працюємо тут.
А якісь нагороди вже маєте в цьому спорті?
Ну, ми багато їздили на міжнародні змагання та на українські. Тож, наприклад, я маю два перших місця на всеукраїнських змаганнях та призові місця в міжнародних.
Угу.
Я теж маю багато нагород. Ну, минулого року я досить дуже багато перших місць зайняла, і позаминулого більше. Ну, багато маю цих перших місць.
А які у вас є плани на майбутнє? Можливо, масштабуватися?
Масштабуватися дуже складно в умовах, коли немає льоду. Ми не можемо випустити на лід дітей, які хочуть попасти в нашу школу, тому що немає ковзанки. Відповідно, перш за все, ми хочемо будувати ковзанку, ми хочемо розширюватись, ми хочемо, щоб на цій ковзанці працювали не тільки фігуристи, а хокеїсти, шорт-трек, кьорлінг. Ми хочемо зимові види спорту популяризувати і розширювати для нашого регіону. Тому, перш за все, це ковзанка. Далі є плани і по школі, і по S-Group Академії, і по навчанню тренерів, по якомусь освітньому проєкту.
Every line's a pulse from a vivid mind. Urban poets in the court of kings. Street symphonies when the corner sings. City lights shine, but they never show the truths we hide, the things we don't know. Concrete jungle beats in the air. Dreams take flight, but beware, beware.
Які головні цінності ви передаєте своїм учням?
Ну, перше, це командна робота, лідерські якості та не конкурувати між собою, а конкурувати з суперниками.
А чим ви найбільше пишаєтеся в своїх вихованцях?
Що вони слухняні, вони виконують те, що їм кажуть. Вони позитивні, вони стараються на тренування, вони добре збираються на змаганнях, виконують всі елементи, що їм дають. Ну, як поставили, так вони і катають.
А що вас надихає в вашій роботі?
Ну, мене надихає те, що я можу передати свій опит, свої навики дітям, ну, далі, щоб їм допомагало далі рухатись і ну, здобувати якісь перемоги.
Досвід.
І загартовування характеру також це дуже, ну, воно дуже дає характер, фігурне катання.
Угу. А з якого віку найкраще починати займатися фігурним катанням?
Я вважаю, що краще з 4,5 десь віку, ну, десь так, бо дитина вже розуміє, що з нею не бавляться, ну, хочуть вже працювати. Тому що якщо там 3 роки, то вона тебе не ну, вона не чує, треба з нею просто гратися до 4,5, а там вже далі ми займаємось так поетапно.
А як давно ти займаєшся фігурним катанням?
4 роки, коли мені було 4.
Да.
Почала займатися, коли мені було 4 роки.
Нічого собі. А що тобі найскладніше дається у фігурному катанні?
Прапорець.
Покажеш?
Окей.
<laughs> Але ж ти тренуєшся?
Ні.
Щоб він тобі легко давався.
Так, але на 5 секунд мені не вдається його затримати.
Я думаю, в тебе все вийде.
Ще я можу вміти чашечку назад.
А це як?
Це просто оригінальна чашечка, але задом.
Це складно?
Трохи, бо тебе в будь-який бік понесе.
А що найпростіше тобі? Найлегше тебе класно виходить.
Вовчок.
Покажеш?
Тобто комбіноване.
А, це...
Комбіноване та вовчок.
Ага, ну це я вже бачила.
Ну, вовчок я можу показати, якщо хочете.
Ну давай.
Вибачте, у мене є.
Супер, ти молодець. А як ви можете надихнути дітей, які ще не займаються фігурним катанням, спробувати, почати? Чим це, як їх зацікавити? От стати на ковзани і поїхати.
Чесно, я не знаю, як зацікавити хлопчика стати фігуристом. А для дівчинки це така окрема історія про принцесу. Це дуже гарно, це дуже естетично. І, звичайно, кожній дівчинці хочеться бути принцесою.
Але у вас тут є хлопчик. Один.
У нас є один хлопчик, да. Його мотивують його батьки. <laughs> Це найкращий мотиватор для нього.
Да. В нього дуже гарно виходить. Він такий, він впевнено так тримається, впевнено виконує всі.
Ні, він дуже талановитий хлопчик, дуже.
Ну, я не сильно розбираюся в тому, але якщо так дивитися на нього, то він такий дуже.
Ні, він дуже талановитий. Він недавно виграв фінал Кубку України. Він дуже хороший спортсмен. Але я так думаю, що ці всі його досягнення, це, звичайно, велика подяка і шана його тренерам, але вперше за все, це його батьки.
Ми сьогодні до вас приїхали не на вашу льодову арену, а хочеться заглянути трошки в майбутнє і запланувати наступну зустріч, коли вона буде вже на вашій кризі і в вашому такому великому приміщенні. Давайте заплануємо цю дату, коли вона буде.
Дату?
Ну, рік, можливо, давайте рік.
Рік. Ви знаєте, я сама собі дала 5 років термін. Але я дуже сподіваюся, що ми знайдемо партнерів, спонсорів, інвесторів трошки скорше і сплануємо нашу зустріч через 2-3 роки максимум. Тому що наші мрії, вони мають реалізовуватися, мрії наших дітей.
Супер. Ми також в вас віримо, підтримуємо і будемо спостерігати за вами.
Дякую, до зустрічі!
Corners hum with a jazzy groove. Time stands still, it's hard to move. The rhythm of life, fast and slow. Navigate the maze, let the story flow. Bare knuckle truth, raw and unrefined. Every line's a pulse from a vivid mind. Urban poets in the court of King Street symphonies when the corner sings. City lights shine, but they never show. The truths we hide, the things we don't know.